Всім привіт! І це друга частина, як ми будуємо напів закинуту е, станцію і напів е, зомбі апокаліпсис. Е, цей. Ну то скорше і то, і то. Ну, коротше, то і то станція, коротше, така. Для поїздів. Так, ми завершили. Ми ось це зробили. Дах не зробили. А, я ще забувся. Ось тут треба ще доробити стовбіка. Покращити його, знаєте? Я про нього забувся. Е, е, працюй давай. Є. Не туди. Та куди воно щось глючить, коротше. Не глючило, не глючило, а тепер заглючило. Що ти, Minecraft? Щось ти якийсь сьогодні не як, не як завжди. Ми завершили на даху. Ми завершили, що ми не вспіли дах зробити. Коротше, робимо. Я у нас ось цей стовбік. І ставимо ці два блоки. І, сю- і щоб сюди поставимо цей блок. І тепер ось це все закриваємо. Ось так, ось так. Тільки не до тих. Стіна. Ну це паркан скоріше. Воно так, знаєш, виглядає, так говориться, стіна. Якась то назва не так. Не так, як мені потрібно воно. Коротше. І ми коли ось це все зробили, тепер робимо. Тепер ставимо сходи з туфової цегли.
Ось тут ставимо. Зараз. І туди. О. І ось тут е, знов дах. Ставимо тільки так по кругу. І на першому слої, і на другому. Так по кругу. Ставимо. Ну, я думаю, що всі так бачать, як я роблю. Всі розуміють. Ось тут ось цю дирку закриваємо. Тепер, ось тепер беремо плиту з туфової цегли і ось тут ставимо. Ось так у нас виходить. І ось тут ще можна ось так люки ставити. Ось тут зараз ставимо тим боком, що мені потрібно. І... Ой, ще не то, то мені потрібно наші поставили. Коротше, люки нам ось тут потрібні. О, мені тут сподобалось. Я ось тут е, сходи з туфової цегли стану. Давайте ось тут ось так і ще зверху ось так. О, як гарно. Як гарно виходить, я вам скажу. Мені прям дуже сильно подобається. Ми так будували, будували. Зараз, а я ще з цієї сторони не поставив ось ці люки.
Тут нам треба. Ой, не туди поставив. Не, не хотів поставити лази, а вийшло, що зламав блок. О, ось так. Виходимо. Ну, як це закинути, знаєш, таке добре не може бути виглядає. О. Тому, тому беремо в руки блок моху, кинемо з моху. Ліани. Е. І ще нам потрібно. Нам потрібно ще. О, знайшов. Пап. Велика пап. І висока трава, і низька трава. Розуміли? А ще, ну, в даху, даху мусить бути дирки. Ну, як закинута будівля, знаєте, може бути без дирок. Якась там дирка мусить бути в даху. То ж закинута будівля. Ой, яка ж будівля? То закинута е, зупинка. О, для поїздів. Ну, коротше, ось так. О, те, що я хотів. Моху. Моху чим побільше. Знаєте? Тут скільки моху наставити потрібно. Тут він ось так во лізе, знаєте? Лізе він. Ось так от. І ще ось тут, знаєте, так іде мох для до кучки своєї. І ще звідси сюди так лізе, лізе по стовбику. Вся навкруги. Аж люка з'їв, забрав. І так все. Лізе, лізе той мох.
І блоки. Жук. І ліанів. І ліанів. Супер багато, коротше. Тілами із моху. Ще так всюди. Знаєте, а тут буде така пастка. Тут така буде пасточка. Ось тут. Ось тут. Тут на скелю. Чекайте. Ух ти. Може ось так повітря? О! Чи як можна? Знаєте? Ось так от. Як хтось хоче трошки. А, і ще буде, знаєте як? Ось тут во, ось така от я. Знаєте, і хтось захоче це все, знаєте, прибирати. Е. А куди? Стоп. Ми ж висів у повітрі. Я сам це бачу. А, ліани. Ліани ми поставимо. Щоб все добре тримало нас. А зелене, зелене. Зелене ніхто не буде чіпатися. Приклад, як хтось прибиратиме, і йде такий і бульк, і падає. А він падає. Ой! Я навіть не думаю, що тут вода є. Коротше. Продовжуємо. Чекайте. Треба ось тут. О, то тут підводна ціла печера. Бульк закрили.
Я знаю, як треба зробити, що нам потрібно. Де та глубоч. Та давай же, покрутись. Ти стоїш на місці, воно тут було. Оп, бульк. І все випало. І все. Коротше, купайте скільки хочете. Але головне, головне, знаєте, що беріть? Беріть лаву. Лаву. А, і ще. Будь ласка, попадайтеся самі в цю пастку. <laughs> Бо це вам буде гаплик. Гаплик повний. Стався о. Є. Тукнув піксель. Впав. О, як круто тут, яка пасточка. І ще. Ну і треба нам кайло з сніжним дотиком. Треба нам взяти спаун. А спаунер зомбі то вже не получиш. Коротше. Коротше, тут не буде зомбі. Коротше, ми на цьому будемо завершувати. Всім дякую за перегляд. Всім па-па! Це була друга частина.